Всім доброго дня. Сьогодні закінчилось судове слухання по статті 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме злісна непокора працівникам міліції. Свідки, які нібито були присутні при складанні протокола, сьогодні дивним чином чомусь не явились, хоча наш любимий пан Сосяк на минулому слуханні пообіцяв, що дані свідки, які зазначені в протоколі, обов'язково будуть доставлені ним особисто. Та також, як він нам пообіцяв, що буде доставлений заступник начальника Косівського РВ УМВС, який є начальником дільничних. От ситуація така, свідків цих не було, був свідок Коваль, який склав висновок, на основі якого було от складено цей протокол по 185 статті. Ну, як? Там далі по самому опитуванню буде відео, будуть коменти, там досить цікаво. Ну, мені основні тези сподобались, що при складанні висновку він ознайомився з матеріалами, які були викладені мною та <clears throat> журналістом Віталієм Анатолійовичем Косенком. І він ознайомився, але на питання моє, чи він після, ну, перегляду цього відеоматеріалу, коли там було чітко зазначено, що ми звертались, викликали 102 в Яремчі і дзвонили на гарячу лінію, чи він звертався в Яремчанське міське відділення та в ДАІ обласне про результати перевірки наших звернень, він сказав, що йому це не цікаво, не звертався. І, тобто, ну, не цікаво, так не цікаво. Він собі склав висновок, в нього була чітка вказівка скласти висновок і притягнути до 185 статті. Ну, далі, що саме, що мені сподобалось, приїхав на слухання Руслан Коцаба, і суддя всіх запустив, дозволив відеофіксацію, всіх запустив. В порівнянні з минулим судовим засіданням всі були допущені, було, ну, відкрите слухання, досить гарно, цікаво, дуже вдячні судді і надіємося, що так буде в подальшому. Все, ну, я думаю, далі, слідуюче слухання перенесене на 25 число на 15:30. Все, всім дякую, всім пока.